Так, їдемо до кролівника в гості. На день народження веземо подарки. От брали кролівника на день народження. І даю відповідь, чи на вулиці кролики, чи можуть бути. Термонська біла. О, дивіться. Все на вулиці. Тут чоловіка гранула міленька. Це щось 2,4, наверное, що. І таке утримання, бачите. На вулиці. І все нормально, привезли йому трошки кроликів нових. Таке от утримання. Це даю вам відповідь, чи термонська біла може бути на вулиці. От утримується на вулиці і все нормально. Дивіться, які самки. Тут ще молоднячок, бургунчики, термончики. От шиншилка. Термончики. Бачите, себе нормально почувають на вулиці. Бургунчики. Так що так. Тут ще кролики є. Всі нормально живуть на вулиці. І все нормально.
Так що якось так. Подивіться, як гранулятор Тугая. 200 матриця, такий гігант. Але дуже маленький цей. Отвори маленькі.
Так, 2,5 вроді.
2,4, мабуть, чи 2,5.
2,5.
Ну, для кроля, звісно, ідеально.
Так.
І гранула, звісно, тверда, хороша. Але продуктивність трошки. Сюди я поставив до 4 мм, валило би.
Буде вообще супер.
Три фази. 7. Це, мабуть, 7,5 ще колишній, тисячник.
7,5, так.
Тисячник, мабуть.
Так, 109 кілограм важить він, мотор. Ну.
Бомба.
Ну.
Отакий апарат. Дивіться, яка гранулка. Ще міленька. Оце кролик маленький їсть, бере в рот, навіть не висипає нічого.
Супер. Так.
Бомба. А скільки процентів у сіна, дядь Володь?
Ну, 30 є. Я так на око дивлюся, ну 30 є.
30%. А ну ще покажіть сінорізку.
Там навіть є номер валіка.
Ні, та збоку. А що валік номера свого писав?
Я тут подивлюся, що.
Ні, ні, та не відкривайте більше.
Так, ні, ні, я відкрию, подивися з того, з того боку підійди, а?
От здорово. Здорова сінорізка. Угу. О, це максимальна. Сама більша, яка є.
Так, максимально. От подивись.
Це, бля. Це, звісно, апарат мощний.
Так.
А мотор який, дядь Володь?
5,5 тут.
5,5, бомба.
От, валіка.
Ну-ну. Ну ножі вже не мішало би точити.
Трошки так. От подивися сюди. Майстерні Ковальчука.
О! От кому треба номер телефона 097 886 29 883.
86, 29. Так.
Майстерня Ковальчука. Це що, 25 доларів?
Ну, так образно написав чоловік тут.
Ага.
Все набагато більше тоді було. Але просто ми написали так.
Да. Оце така мощна, здорова сінорізка.
Мощно, здорова, б'є.
Конкретно.
Супер. Супер.
Дивіться, ще попали на свиноферму. Такі в нас свині, бачите? Такі свині. Кнурчик. Дивіться, які потужняцькі. Так люди займаються, щоб зерно не продавати за безцінь. Тримають свині. Це Валера, производитель. Такий вже десь двох-трьохрічний, блядь, Вебер. Таке.
Дивіться, поросятку 5 місяців. От поросятку 5 місяців.
Олег тобі рекламу, блядь, щас.
Ну, будемо продавати свині.
Ну, село Олег має 120.
Це 4.
Чуєш?
А.
Село має 120.
Ні, тут да, це 100% має 120.
Чуєш, той кнур 70, він має сотку. Село має сотку тут 170-150.
Ні, ну тут 170 нема, це десь 140 цього, той худіший 120.
Знаєш, у чому прикол? Якщо ти годуєш самим зерном, нема ваги.
Ну, понятно.
Сіво пацята. Сережа, ходи подивимося, Сережа. 2 місяці.
2 місяці від народження.
Десь так, плюс-мінус.
Ну.
До 3 місяців.
Ці 4 місяці.
Всього 2-3 місяці.